Привіт! Сьогодні у нас вже восьмий день адвент-календаря психологічних навичок. І ви неймовірні молодці, що продовжуєте рухатися вперед і відкривати для себе нові можливості для розвитку. А чи говорили ви про це собі сьогодні? Що ви молодець? Сьогоднішня навичка – вміння хвалити себе. Це, здавалося б, проста дія, але часто ми не надаємо цьому значення і забуваємо підтримувати себе і відзначати свої досягнення. Подумайте, коли востаннє ви сказали собі «я молодець»? Чи встигли ви похвалити себе за те, що успішно впоралися із чимось, хоч би яким маленьким або великим був цей успіх? Хвалити себе – це про самопідтримку. Коли ви визнаєте свої зусилля, ви створюєте внутрішній ресурс для руху вперед. Це допомагає зміцнити впевненість у собі і позбутися самокритики. Маленькі перемоги – це теж перемоги. Не обов'язково чекати великого успіху, щоб похвалити себе. Навіть такі дії, як виконання щоденних завдань, вимагають зусиль, і ви заслуговуєте на похвалу. Похвала себе формує здоровий внутрішній діалог. Ми про це вже раніше говорили. Замість того, щоб зосереджуватись на невдачах, ви тренуєте звичку звертати увагу на те, що у вас виходить. Як це зробити? Ось проста практика на сьогодні. Візьміть аркуш паперу або відкрийте нотатки на телефоні і напишіть список із трьох, можна більше речей, за які ви можете похвалити себе сьогодні. Можете додати слова «я молодець». Наприклад, «я молодець, бо провела сьогодні сесію з клієнтом». «Я молодець, бо я знімаю це відео і дотримуюсь графіку адвент-календаря». «Я молодець, бо я приготувала обід». Зробіть цю практику частиною свого вечірнього ритуалу. Заведіть спеціальний блокнот, куди ви будете записувати свої досягнення щодня, навіть найменші. Голос скажіть собі: «Я молодець, бо зробив це. Я заслуговую на похвалу». Давайте спробуємо разом. Напишіть у коментарях одну річ, за яку ви можете похвалити себе сьогодні. Це може бути щось маленьке чи велике, усе має значення. І пам'ятайте, навіть те, що ви зараз дивитесь це відео, уже є досягненням. Ви молодці. До зустрічі завтра, коли ми відкриємо нову навичку для вашого розвитку. Ви гідні любові та підтримки, особливо від самих себе.